Вітаю вас, шановні глядачі! Почали наступний етап робіт по гаражу. І на цьому етапі привезли отработку оливи моторної і покриваємо, захищаємо балки додатково ще і оливою, щоб не заводила шашель, грибок і всяка інша нечисть. Самі балки обдивились після нашої відсутності на 2 тижні. І нічого надзвичайного не виявили. Тобто антисептичний розчин діє. Нема ніде ні дірочок, ні трухи під низом не сиплеться. Для обробки балок використовуємо дороге масло Ельф для дизельних моторів. Так що вже точно ніяка зараза не буде їсти наші балки. Для підшивки стелі у гаражі вирішили використовувати ті бруски, що там стояли. Подивились їх уважно, вони зовсім не тронуті шашелю. І дерево це, мабуть, не сосна, а схоже швидше за все на липу. І вирішили все одно запобігти проникненню плісняви, грибків і шашелі у ці бруски. Вони хоч і контактували з тими сосновими балками, але зовсім не тронуті. І теж їх покрити антисептичним розчином. Для цього ми їх почистимо від залишків глини, щоб вони були чистенькі. І витягнемо всі гвозді. Оце так їх пошкрябаємо трохи. А те, що вони кривенькі, ми їх вирівняємо там наверху, як будемо прикручувати шурупами. Підрівняємо їх. І буде все гаразд. І оце виймаємо гвозді. З брусків.
Вон вже гвозді скільки навиймали. Цілу купу. Вчора завершили скривати балки отработкою моторної оливи. Отак воно вийшло. Вже вони впитали оливу, підсохли трохи. Бруски вчора пропитали антипіренним антисептичним розчином. Той, що і балки до цього пропитували. Оливи пропитувати їх не будемо, бо цю деревину чогось не їсть шашель. Вона і так добра. І оце виставили на один листок метр 25 ОСБ будемо підшивати. І прикручуємо оці бруски до оцих брусків за розміром. Тут ще не треба, все будемо прижимати. Так, а тут треба в розмір. Клади телефон. Так це виглядає. Оце 4 бруски на ширину 1,25 м якраз по листу ОСБ. І трохи підрівняли бруски, бо у нас до цього стеля була правіша, і бруски були кривенькі. І в натяжечку їх поприкручували, і тепер все вийшло рівненько. У гаражі стелю будемо підшивати листами ОСБ. Оце придбали два, більше в магазині не було поки. І щоб було більш красиво, і для захисту ОСБ, правда, його і захищати не дуже треба, ну, щоб було красиво, скриваємо оцей бік, який буде вниз у гаражі до нас лаком. Лак паркетний, називається Ролакс. Ну, на два шари, мабуть, не хватить лаку, лак дорогий. Один шар, подивимося, як буде блищати.
Ну так блищить. Як висохне, подивимося. Замовили у місцевому магазині ще 5 листків ОСБ, а поки вони їдуть, будемо усувати інші недоліки. Коли почали підшивати стелю, то виявили, що над вікном розташована товстенна важуча балка, яка тисне на вікно. І над вікном не було ніякого захисту від тиску цієї балки. Цегла потріскалась і під вікном, і над вікном. Оце зробили таку підпорку під балку, трохи її виважили, розібрали усю кладку і зробили нове вікно, раму на віконну. Ще вікно не робили, а це так виглядає тепер воно зовні. Вікно зроблене з дуба, рама вже лакована, опінена, і над нею зробили з обох боків таку конструкцію з двох уголків, кутиків і з'єднану по типу швеллера. І переклали всю кладку по новій, і під вікном, і збоку. От. Гадаю, тепер вікно не буде мати просадку по цій балці дугою. А це старе вікно, що було, воно теж струхло від шашелі. Це, як бачите, тут все поїдене знизу. Будемо робити нове. Самостійно зробимо все, як і раму. А це так виглядає стара рама. Оце її низ був тієї рами. <coughs> Теж уся поїдена шашеллю, трухла, он, од руки все колупається. Робимо дотепно. Завершили оцю заїздку роботи по гаражу. І сьогодні цілий день витратили, щоб обшити стелю листами ОСБ. Отака вийшла стеля з ОСБ. Це 6 листків. Це ми зашили, виходить 5 на 3,75 площу. Майже 20 квадратів. Ну, 19 квадратних метрів зашили. Остався тут шматочок на вході. Ну, вже не вистачає нам часу, бо треба завершити. І так виглядає наше віконце. Дубова короб, лутка і решотка. А вікно зробимо на наступний раз. А зараз просто його затулимо клейонкою, щоб дощ не потрапляв. Ну, наступного року поштукатуримо стінки і будемо тут жити. Буде краще, ніж хата. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Бажаю вам міцного здоров'я.